Дощ мене остаточно вже зігнав, рибка не клює, тому, як і обіцяв, свої враження під кінець сезону про спінінги серії Ceana від Major Craft. Значить, два вудлища каталися, це 99% риболовль були з цими вудлищами по хижаку. І щоб не лити воду, скажу, як є. Лайтове вудлище дуже мені сподобалось. Оцінювати його по п'ятибальній системі я можу на 5 з плюсом. Дуже чутливе, дуже гарно передає покльовку в руку, гарно закидує, гарно в'яже рибу. Я брав його як судаковий комплект. Вдавалось ловити навіть на Десні на нього судачків, але найбільше в цьому році пощастило тягати щучок, кілушок, там, півторашок. Тільки позитивні емоції, вже хто дивиться мене вже не одне відео знає, я на них відловив. Дуже класне вудлище. І от аби на свою ціну, на сьогодні я не знаю ціну, можливо, десь ось тут прикріплю, подивлюсь на сайті. І от аби йому ще трішки додати зросту, хоча б сантиметрів 10-12, йому взагалі ціни б не було б, я б за нього готовий був би відвалити 8 тисяч, я гадаю, спокійно. Дуже мені подобається. І в комплекті з Daiwa Fuego це, знаєте, як майже ідеальний баланс. Щодо палички в тесті 1042, досить непогана паличка, відловила хорошо себе. Вдалося в цьому сезоні взяти два трофеї, один сьогодні. Я, купувавши це вудлище, хотів отримати від нього таку певну універсальність. Що я маю на увазі? Значить, по моїм задумкам, як часто відбувається риболовля, особливо на Десні, виходиш на джиг, джигуєш там 28-30 грамів, да, по Десні, підходиш до якоїсь озерця, підцеплюєш блешню, ловиш блешнею. Я цього хотів від цього удилища, але, на жаль, от по кінцю сезону можу сказати, що воно не є універсальним в цьому плані. Великим мінусом, на мою думку, являється великий комель, сама ця ручка. Вона дуже задовга, вона, да, вона доходить до мого ліктя, навіть перезаходить, і воно зачасту заважає. Це не є плюсом, тому що зачіплюється то за поясну сумку, то за карман, то ще де щось. Єдиний випадок, коли вона відіграє велику роль, це коли виужуєш велику рибу. Сьогодні я це додатково переконався. Вдавалося стягнути на цю вудочку, на це вудлище судака 6200, сьогодні 5800 щуку. От коли тянеш, борешся з риби, коли треба упор, щоб рука не стомлювалась. Навіть коли рука стомлюється, щоб упертися в пузо, там, да, в таз.
От тільки тоді це вудилище розкривається на всі 100%. Тому ловити великих гарних риб, я не знаю, можливо, сомів навіть, хто ціленаправленно на джиг ловить сомів, це вудлище чудово підходить. За універсальність не дуже. То якщо те вудилище оцінюємо 5,5 балів, це оцінюємо на тверду четвірку, співвідношення ціни і якості, відповідно, четвірки. Тому такі в мене враження щодо даних комплектів. Я гадаю, що в наступних сезонах буду їх катати з задоволенням. В завершення. Всім дякую, хто дивиться мене. Вас з прийдешніми святами. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі вже, я гадаю, на твердій воді, на льоду. Всього найкращого.